Ось таке от місце знайшов. Камеру перевернути не можу. З таким краєвидом. Плюс це крісло дерев'яне, воно забетоноване дуже надійно, тому що тут висота велика дуже. І воно повертається, можна підлаштовуватись під сонце. Ну і взагалі мені подобається дуже тут місце. Зверху там ще можна піднятись вище. Є оглядовий майданчик, але я не знаю, чи я туди дійду. Плюс я з собою не взяв штатив, тому телефон в руках тримаю. Вигляд я змонтую, напевно, першими кадрами, щоб можна було його побачити. Спокій тут такий, тільки тварини іноді пробігають, людей немає. Всі люди святкують, сьогодні перше травня. Внизу. Десь там музика, пиво п'ють. Я думав з приводу YouTube в контексті того, що е- дивився різні, від... різні відео інших блогерів, ютуберів, не знаю, як правильно говорити. І найбільш цікавими видаються ті, де людина найбільше розкривається. Я буквально опублікував лише перших три відео своїх на YouTube і розумію, що тут, як і в будь-якій іншій сфері, потрібно рухатись, робити багато кроків вперед і розвиватись. В плані того, що на даному етапі я розумію, що мої відео дуже закриті. Я нічим таким сильно особистим і сильно глибоким не, поки що не ділюсь. Напевно, навіть не тому, що я не хочу, а тому, що е, не було такої практики і, відповідно, немає такої навички робити це саме для YouTube. В приватних розмовах це виходить, звичайно, але в... на відео я думаю, що з часом все прийде. Тому що я думав, яка ціль у мене, і дивився YouTube канал YouTube продюсера, який розказує, як це ефективно зробити, як там рекламу потім продавати з, з YouTube каналу. І я розумію, що мене це все не цікавить. Мені цікаво просто Якби мати свого роду як візитну картку в інтернеті, представлення моїх думок, моїх поглядів, мого досвіду, для того, щоб в зручній формі можна було з цим ознайомитись. І, мені здається, потім набагато швидше і простіше можна вибудовувати реальні відносини з людьми, які співпадають по інтересам. Незвично навіть тут, без шуму машин.